В нашій студії з'явилася така сонячна гостя. У Варшаві добігає, якраз сьогодні закінчується фестиваль українського кіно, подія, яка щороку збирає глядачів, режисерів і тих, хто уважно стежить за тим, як змінюється український кінематограф. Цьогорічна програма була такою дуже сильною, різноманітною, болючою, але водночас надзвичайно живою. В багатьох фільмах звучав досвід війни, втрати, пошуку ідентичності, але і присутня була чутливість до життя, звісно, наш український гумор і е, краса. Ну і ми запросили до розмови кандидатку філологічних наук, викладачку Варшавського університету і Харківського національного університету імені Каразіна Тетяну Трофименко, яка переглянула, ну мені здається, Тань, що майже всі покази кінофестивалю.
Ні, <laughs> далеко.
Я, я тебе дуже часто бачила там.
Далеко не всі. Доброго ранку всім, але намагалася так подивитися фільми, які пов'язані насамперед із війною, бо це якраз тема моїх досліджень наукових, і я викладаю також в курсі сучасної літератури перетини з кіно і в Варшавському університеті культуру двадцять першого століття, українську культуру, тому це мене цікавить насамперед.
Угу. Які враження в тебе цьогорічний фестиваль українського кіно у Варшаві залишив? Бо, ну, я так думаю, що минулого року ти дивилася фільми і позаминулого. От цього року можна сказати, що фестиваль має якусь свою окрему атмосферу?
Мені цього року дуже було комфортно і дуже гарне враження залишилося після перегляду фільмів. Ну, насамперед, так, ми повинні віддати, звичайно, належне команді фестивалю, їхнім організаційним зусиллям. Але також практично всі фільми, які я переглянула, справили дуже добре враження. Мені здається, що українське кіно, от воно, як би це, може, не контроверсійно не звучало, після повномасштабного вторгнення вийшло на якісно новий рівень. Здавалось би, в таких умовах абсолютно несприятливих для розвитку культури загалом і для кінематографа, зокрема, бо це, звичайно, мистецтво, яке потребує, напевно, найбільше фінансових вкладень. Рівень значно виріс. Ну, я думаю, що нагорода Мстиславу Чернову за фільм про Маріуполь минулого року, Оскар, свідчить про те, який це рівень, так? І решта фільмів були теж дуже достойними з тих, що я переглянула.
Зараз ми про них ще окремо поговоримо.
І тут цікаво, що от ми були на одному показі зі Світланою, бачили, що зал був повний, ну навіть це, звісно ж, відкриття було, і там було не тільки українці, там було багато поляків. І
Я тобі хочу сказати, що на кожному станції, на якому я була, от вчора ми ходили на Малєвича, і теж було дуже багато поляків.
Угу.
Мене це дивувало.
от цікаво, як ви для себе побачили, наскільки велика зацікавленість аудиторії, який відгук, чи чи подобалося їм те, що вони бачили?
Е, так, справді треба сказати, що поляків було багато, і я думаю, що це пов'язано з тим, що багато фільмів знято в копродукції з е, польськими також е, авторами. Е, і багато фільмів присвячено ситуації українців за кордоном, ну, насамперед у Польщі, наприклад, короткометражки, я тільки один сет бачила, але там у кількох цих короткометражних фільмах якраз йдеться про людей, які виїхали до Польщі. Дехто з українських митців освіту отримував в Польщі. Я не була готова до того, що тут не буде інтернету, я підготувалася. В мене є конспект в телефоні, але я його не можу відкрити, тому так, не назву, на жаль, зараз прізвищ. І мені з того, що я в залі чула, там, скажімо, відчувала цю атмосферу, вайб, обговорення якісь е, впівуха чула. Мені е, справді теж здається, що поляки дуже зацікавлені, що це важливо для них. Е, Справді бачити такий відгук з боку українців, ну, бо не будемо, знову ж таки, замовчувати певні речі. Очевидно, що полякам потрібен оцей фідбек, потрібно розуміти, що те, що вони роблять для українців протягом періоду після повномасштабного вторгнення, є важливим.
Угу.
Ну і тут, здається, може бути таким просто символом цього фестивалю і польсько-українських взаємин фільм «Дві сестри», якраз присвячений тому, як дві польки молоді, дві сестри їдуть в Україну, і як вони на тлі української війни намагаються з'ясувати свої проблеми, так, свої внутрішні якісь взаємини конфліктні.
Угу.
Ну, не буду спойлерити, як їм це вдається, але це теж дуже такий психологічно глибокий і важливий фільм.
Почали ми вже говорити про фільми, давай трішечки далі цю тему продовжимо. Ну, ми бачили «Ти космос» з Олексієм, і мені здається, що це просто космос.
Так.
Я не...
Я, на, на жаль, не побачила, мені банально не вистачило місця в перший
Ах,
<laughs>
день.
обов'язково!
Але це багато про що говорить, що якщо не вистачило місця, це ажіотаж був
Так, так.
Але обов'язково подивись,
величезний.
Угу.
не чула жодного поганого відгуку, от чесно.
Угу.
Я ходила ще на дві тисячі метрів до Андріївки. Я не знаю, це не можна цей фільм взагалі, мені здається, обговорювати, там тільки плакати, якось рефлексувати.
Це фільм дуже важливий, так само, як і «двадцять днів в Маріуполі», важливий для закордонної аудиторії насамперед, і, ну і решта фільмів також.
Так.
Тобто люди, які в цьому не перебувають, ну та навіть я, перебуваючи в Варшаві, звичайно, не можу ці досвіди повністю відчути, але навіть почути цю сирену, так, з великого екрану, повітряну тривогу, звуки вибухів, всю цю атмосферу, в якій українці живуть щодня, і при цьому живуть, працюють, творять, кохають і так далі.
Угу.
Це дуже важливе свідчення, як на мене, і ну, те, що зробив Чернов з цим новим фільмом, це теж безпрецедентна річ, тобто, ризикуючи життям, знімальна група проходить той шлях, який проходять українські воїни теж фактично щодня. Ну, не всі, звичайно, але велика їх частина на фронті. То...
Нагадаємо, що цей фільм знов номінований на Оскар від України як повнометражний, мені здається, фільм.
Угу.
Там навіть про документальний не йдеться. Але треба подивитися, яке там саме формулювання.
Уточнити, так. Угу.
Я ще дивилася «Мій карпатський дідусь», нам дуже зайшло з дітьми, хоча ми думали, що ми йшли, йдемо на комедію, а це така трагікомедія. І вчора дивилися Малевича. Там є в мене питання до сценарія, але акторська робота класна.
Але все одно Малевич виявився не настільки поганим, як можна було передбачати, тому що, ну, я критично ставлюся до байопіків різного гатунку українських, дуже часто критикувала ті фільми біографії, які виходили, але тут мені здається, що теж, в принципі, для фільму, адресованого масовій аудиторії, значною мірою теж іноземній, тому що це митець всесвітньо відомий.
Я не передбачала взагалі того. Угу.
Тут, мені теж здається, доволі збалансовано все у авторів цього фільму вийшло. Немає такої прямої дидактики, так, повчання. Тобто вони роблять те, що повинні робити автори фільмів. Вони показують е, це на екрані, а не проговорюють словами, як це ми, скажімо, бачимо в фільмі «Буча».
Угу.
Його вихід супроводжували дебати, ну, були такі підозри, що це буде занадто пропагандивне кіно, і таким воно, в принципі, і вийшло. Тобто там якісь такі монологи, дуже правильні, поза сумнівом, патріотичні, але виголошуються з екрана в тій ситуації, де це не, не могло би бути фізично можливо, навіть на блокпостах росіян, наприклад.
Угу.
Так, а от в Малевичу цього немає, тобто там дуже так коректно засобами, власне, фільмовими показана його ідея.
Мені, принаймні, захотілося вийти і більше прочитати про Малевича, і більше подивитися його картин.
Так.
І це вже величезний плюс.
А на вашу думку, от загалом, якщо вже заговорили про те, що той же Малевич вийшов краще, ніж очікувалося, і що, наприклад, в Чернова такий проект серйозний.
Очікували.
От хто зараз в українському кіно взагалі, чи можна говорити, що формується от така нова хвиля і хто її формує?
З режисерів?
З режисерів, з авторів.
Ну, якщо ми подивимося, <laughs> якщо ви відкриєте у себе, у вас є інтернет, сайт, ми назвемо прізвища, бо я боюся зараз просто переплутати чи, чиїсь прізвища насправді. Але з того, що, знову ж таки, я подивилася з інформації про авторів фільмів, представлених саме от цього року, вони всі достатньо молоді. Мені здається, що режисер фільму «Ти космос» тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження.
Угу.
Також цей фільм «Пісні землі повнон», цей «Пісні землі, що повільно горить», там досить молода авторка, і, до речі, от у неї, здається, теж є польська освіта кінематографічна. Так, потім режисерка-військовослужбовиця, яка знімає фільм у формі листів до свого сина Тео, так, коли він виросте.
Також молода, і вона пішла служити зараз у Збройні сили, тобто відставила на якийсь час свою кінематографічну діяльність. Це молоде покоління переважно, яке прийшло ну, незадовго до цих подій повномасштабного вторгнення, і властиво вони творять це нове кіно. Ну, Чернов, звичайно, має більший досвід, він давно в цій галузі. А, але от, ну, перше, по-моєму, зараз місце займають саме такі молоді режисери.
Угу. Тань, ти е, е, літературна критикиня ще. Ми на ти, бо ми давно знайомі. <laughs> Чи, е, чи е, можеш ти порівняти от нинішню хвилю такого українського кіно, а ти одразу сказала, що воно відроджується, е, на твій погляд, з певним етапом у нашій літературі в українській?
Я не проти.
Ну, з етапами я би навіть не порівнювала, але те, що от я, про що я думаю весь цей тиждень, коли хожу, ходила щодня на кіно, думка, яка в мене формується, і вже зараз я в цьому переконана, насправді, закінчивши цей марафон з перегляду, що кіно зараз набагато сильніше може впливати на аудиторію, ніж література, і є, мені здається, набагато важливішим. Ну, проблема в тому, що воно є набагато дорожчим. Зняти фільм – це не те саме, що видати книжку. Але мені здається, що, для, по-перше, для фіксації того, що відбувається зараз, саме для фіксації цієї війни, кінематографічні засоби є більш адекватними, і той продукт, який ми отримуємо на виході, є більш значущим. Тому що, ну, можна прочитати, знову ж таки, там дуже багато сторінок, але один раз це відчути, побачити на, на екрані, це, звичайно, набагато більше і переконує, і змушує замислюватися, а, а що ми будемо робити, якщо ми потрапимо в таку, таку ситуацію.
Угу.
Дуже добре, що зараз кінематографісти мають можливість це робити, фіксувати і зберігати це вже для наступних поколінь.
Давай поговоримо про те, як змінився образ українця або українки в сучасному кіно. Ми ж пам'ятаємо, як там, ну, двадцять років тому, а, який був цей образ, його формував переважно російський кінематограф. А зараз я дивилася, що дуже багато фільмів знято в копродукції.
Угу.
А, і, звісно, на мій погляд, цей образ міняється на більш позитивний. В тебе які відчуття з цього приводу?
Образ українців зараз є, ну, насамперед, звичайно, як це Забужко говорила, що головний промотор української культури за кордоном зараз зе ес у, і це правда, тобто завдяки тій героїчній боротьбі, яку провадять наші військові, звичайно, це впливає на образ українців і серед самих українців і за кордоном. Але, ну, знову ж таки, треба відзначити, що такої героїзації, так оцієї в поганому сенсі радянської, там, наші героїчні воїни і так далі, Немає, ну, бо знову ж таки, подивившись на хоча б дві тисячі метрів до Андріївки, ти бачиш, в яких умовах діють ці люди, і ти розумієш, що це, ну, тут люди, так?
Угу.
Це люди, які бояться, це люди, які е- переживають дуже страшну емоційну напругу, їх ранить, вони гинуть, і, ну, це теж дуже сильно впливає на глядача. Тобто образ українця насамперед як воїна, образ українця як цивільного, котрий намагається щось робити в цій ситуації, ну, власне, в Бучі, де головну роль зіграв польський актор, так, це теж дуже симптоматично. Єврея з Казахстану, мені от дуже подобається якраз ця колізія, і ми знаємо, що в фільмі «Буча» в основі сценарію лежить реальна життєва ситуація про реального, реального чоловіка, який в Бучі рятував людей. Тобто це якщо говорити про чоловічі, умовно кажучи, образи. Так? І мені дуже сподобався фільм «Донька», в якому в тимчасово окупованому місці десь під Києвом опиняються фактично замкнені в своєму будинку родина, члени однієї родини, і там дівчинка, ще підлітка фактично з вадами слуху, вона рятує всю родину після того, як батька.
Угу. Ліза Козлова приходила до нас
Так, Ліза Козлова,
Приходила, розповідала, так, так, так.
в ефір.
чудова просто.
І там Ахтем
Чудово.
І Ахтем
Сейтаблаєв також, так, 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 теж,
Так.
Сейтаблаєв так грає її батька.
теж приходив до нас.
Ну, звичайно, що там є певні такі, знаєте, моменти бойовика голлівудського, коли там побитий абсолютно уже замучений батько Ахтем Сейтаблаєв розстрілює цих росіян. Але та, так і повинно бути. Це ігровий фільм, це сюжетний фільм. Якщо ми хочемо, щоб зацікавив він аудиторію якомога ширшу, там повинні бути жанрові елементи. Тобто не тільки документалістика, так, яка фіксує.
Але мені казали, що в фіналі всі плакали.
В фіналі всі плакали, поза сумнівом, це дуже сильний фільм. От при тому, що він побудований нібито, я ж теж читала рецензії, бо я ж кожен фільм, який переглядала, потім звіряла, що пишуть люди, і я практично ні з чим не згодна насправді.
Угу.
Тому що коли критикують за якісь такі прийоми жанрові, жанровий фільм, то це дуже дивно виглядає.
Угу.
Там повинен бути саспенс, і там є ця напруга, ти буквально сидиш протягом всього перегляду і чекаєш, ну, от що ж буде далі, вдасться чи не вдасться врятуватися. І, звичайно, там певні моменти повинні бути, і ця ж, знову ж таки, героїзація, так, коли з останніх сил, щоб врятувати свою родину, кидається батько на росіян. Тобто образ, знову ж таки, молодих, так, молодих українців, жінок насамперед.
Угу.
У короткометражках спеціальну увагу звернено на постаті жінок, це зрозуміло, бо вони виїжджають із дітьми за кордон, і їхня теж, в принципі, місія зберегти цих малих українців, дати їм можливість вижити насамперед, отримати освіту і так далі. Це теж дуже складна річ, хоча про це, напевно, менше говорять, ніж про те, що відбувається на фронті, чи про те, що роблять люди в Україні зараз. Тобто образ українців загалом позитивний, але от без цієї такої ретуші героїзації. І це дуже великий плюс, мені здається.
Ну і наостанок ще таке питання. Який момент чи кадр з фестивалю взагалі от ви можете виділити для себе, що це залишиться от для вас от як головна картинка цього події? Може, якась така емоція, що от запам'яталося, може зустріч там, може, може побачене.
Може, зустріч якась відбулась?
Ну, я думаю, що багато хто зі мною погодиться, що це стан залу після фільму Мстислава Чернова, після Андріївки. Тобто кожен фільм справляв сильне враження, ну, з тих, що я була, звичайно, на присутніх, після кожного аплодували. Але от після цього фільму, мені здається, що зал от просто так от не міг видихнути якийсь час.
Ну, оплески були, але такі стримані дуже.
Оплески були, звичайно, так. Тому що всі, ну, настільки були приголомшені побаченим, що це, ну, важко з чимось порівняти. Тобто ще, ще цілий вечір після цього і наступний день, мені здається, що ти лишаєшся під враженням, намагаєшся це осмислювати. І це от, на, на, напевно, такий, ну, не, не, не можна сказати, що це суперпозитивний, хоча в чомусь тут є і позитив. Тобто я захоплююсь тим, що такого рівня кіно знято в Україні, українцем, харків'янином, знову ж таки, без локальної не обійдуся тут такої відсилки, бо я із Харкова. Ну, напевно, саме цей момент я би виділила.
Так, я абсолютно погоджуюсь, бо мені навіть, я говорила тобі, мені навіть важко дихати було після того, як пішли фінальні титри.
Угу.
Дуже дякуємо, що подивилася все. Ну, не все, але багато поділилася з нами е, своїми рефлексіями.
Дякую вам, вам. Всім цим доповню тепер свої лекції, можливо, напишу статтю.
Супер. Е,
Бажаємо, щоб вона була успішною. Дуже дякую.
так, я хотіла сказати, що побачимося на наступному кінофестивалі, але думаю, що це раніше станеться.
<laughs> Так, запрошуйте.
<laughs>
Дякую вам, дякую за вашу роботу.
Дякуємо. Нагадаємо, що гостею нашого ранкового ефіру була кандидатка філологічних наук, викладачка Варшавського університету і Харківського національного університету імені Каразіна Тетяна Трофименко, з якою ми, ну, так підбили своєрідний підсумок фестивалю українського кіно у Варшаві.